Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Україну знову цілу ніч атакували російські ударні дрони. Вибухи чули у кількох регіонах, зокрема у Черкасах та у столиці. Про наслідки атаки офіційної інформації наразі немає. У деяких регіонах тривога триває і досі. Вони позначені на мапі червоним. Якщо ви живете в одному з них, пам'ятайте про правила безпеки, перебувайте в укриттях. Сьогодні відбудеться засідання Ради безпеки і оборони України. Його анонсував президент. Які питання розглядатимуть, не уточнив, однак розповів, що напередодні провів ставку, на якій головком Олександр Сирський доповів про модернізацію армії.
Вже був затверджений відповідний план щодо переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України та створення корпусів. Зберігаємо увагу до цього, до виконання. Корпусна система потрібна. Ми обговорили підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням. Армія повинна бути сучасною. І головне – цінувати людей. Відповідні рішення будуть оприлюднені.
Понад півтора мільйона гривень для п'яти бригад, які зараз боронять нашу країну на сході України. Таку суму вдалося зібрати команді «Подробиць» разом з вами, наші глядачі. Збір ми оголошували перед Новим роком, і завдяки вашій активності всі заявлені підрозділи отримали дрони для розвідки і коригування артилерії. Географія донатів – уся Україна. Люди жертвували хто скільки міг, були навіть донати по п'ять або десять гривень, але їх було дуже багато. Тож пам'ятайте, кожна гривня важлива. Доєднуйтеся до наших зборів, реквізити зараз на екрані.
Друзі, ви неймовірні молодці, тому що за допомогою ваших донатів минулої ротації перед Новим роком ми змогли зібрати для підрозділів Збройних сил України і, нагадаю, за, за допомогою саме ваших донатів на одинадцять розвідувальних мавіків, п'ятнадцять еф пі ві дронів. І ось е, фінальна партія з чотирьох дронів, один Mavic три Т і три Mavic Pro, які будуть вести розвідку. Ми передаємо двом підрозділам: бригаді патрульної поліції «Хижак», про роботу яких ми показували, і окремому штурмовому батальйону «Карпатська Січ». Ці два підрозділи зараз боронять Україну на пекельному торецькому напрямку. Тому ці дрони будуть просто хлопцям необхідні в їхній роботі. Дякую вам величезне за те, що допомагаєте, за те, що донатите і підтримуєте нашу спільну оборону. Дякую.
Слава Україні! Дякую.
Героям слава!
Рафаель Гроссі приїхав до Києва в рамках одинадцятого візиту від початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні гендиректор МАГАТЕ відвідає столичну підстанцію, про що повідомив у своєму твіттері. Наголосив, це критично важливий об'єкт у рамках безпеки української атомної енергетики. І на часі оцінка пошкоджень, щоб у майбутньому не допустити ядерної аварії. Адже, додає, вразливі електромережі загрожують усім АЕС, а не лише тимчасово окупованій Запорізькій. Зброя в обмін на корисні копалини. Таку угоду воліє укласти з Україною Дональд Трамп, про що заявив напередодні у Білому домі. Жодної конкретики президент США не надав. Лише наголосив, хотів би, щоб Європа надавала Україні такі ж обсяги військової допомоги, як і Сполучені Штати. Адже вважає, для неї перемога в цій війні навіть важливіша, бо між Україною і Америкою цілий океан. Поки ж відомо, питаннями Росії та України у новій адміністрації Білого дому займатиметься генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог. Напередодні Трамп офіційно призначив його на посаду свого спеціального представника.
Strategic overreach by her current.
Ми казали Україні, що вона має дуже цінні рідкоземельні метали, і хочемо включити це у пункт договору про гарантії. Під ногами мільярди доларів, тож нехай Україна нам це гарантує. А гроші ось вони, ми їх простягаємо у кулаці.
Імпортних мит від США не буде, принаймні поки що. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо у своєму твіттері написав, рішення було ухвалене після його розмови з Дональдом Трампом. Мовляв, обидві сторони посилять заходи для боротьби з фентанілом. Окрім того, Канада виділить понад мільярд доларів на захист кордонів. Мали діалог із американським колегою і президент Мексики Клаудія Шейнбаум, і також зобов'язалися в обмін на відкликання імпортних мит посилити охорону державних рубежів, а саме розгорнути вздовж кордону десять тисяч солдатів Національної гвардії. Головна мета – боротьба з наркотрафіком. Нагадаю, днями президент США підписав три укази про додаткові імпортні мита на товари з Канади, Мексики та Китаю. Пекін уже пообіцяв оскаржити це рішення у СОТ.
Él hizo varias propuestas y eh, finalmente pues eh, llegamos al acuerdo que está en el acuerdo que se puso de poder poner eh, más guardias nacionales en la frontera norte para proteger la frontera y evitar el tráfico de drogas y el tráfico de fentanilo.
Я завжди казала, що Мексика не зацікавлена в імпортних митах. І дуже добре, що ми наразі досягли компромісу. Та мушу зауважити, зі США до Мексики надходить чимало контрабандної зброї, так само як і з Мексики до США транспортують наркотики. Ми повинні боротися разом як із наркотрафіком, так і з незаконним обігом зброї.
Уроки мінної безпеки для школярів проводять у Кропивницькому поліцейські спільно з рятувальниками. Пояснюють, як поводитися з підозрілими предметами. Заняття розраховані на дітей різного віку. Що важливо знати у матеріалі моїх колег.
Шестикласники за партами уважно слухають рятувальників, ті проводять урок безпеки.
Книжка, на перший погляд, може нести абсолютно і виглядати абсолютно безпечно, але всередині них може бути смертельна небезпека. Коробка з цукерками так само для зразку. М'ячик, який начебто цілий лежить собі на там подвір'ї, всередині нього може чатувати на нас небезпека. М'яка іграшка і так далі.
Надзвичайники розповідають, як маскують вибухові пристрої та де їх ховають. І наголошують, чіпати підозрілі речі не можна, одразу варто кликати дорослих.
Якщо я побачу міну, то я ж не должен на ній пригати, я ж должен позвонити у сто один.
На вибухівку діти можуть натрапити будь-де, тож їхня обізнаність рятує життя.
На жаль, наша країна є найбільш замінованою країною у світі. Якщо говорити про статистику, то вона сумна. За дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні від вибухонебезпечних предметів загинуло понад триста осіб, із них шістнадцять дітей.
Про безпеку на дорозі нагадують поліціянти. Важливо носити світловідбивальні елементи, щоб водії помітили у темряві.
Дорослим важливо нагадувати дітям про те, як важливо бути помітними у темну пору доби. А так їм можна доводити цю інформацію у ігровій формі, наприклад, граючи в гру «Правда, брехня».
До уроку доєднуються і волонтери проєкту «Амбасадори безпеки». Разом зі школярами роблять флікери. З таким брелоком кермувальник помітить пішохода за сто п'ятдесят метрів.
Класну та стильну річ, яку можна е, причепити десь до свого портфелика.
Квести, ігри, вікторини та майстер-класи. Правоохоронці та рятувальники використовують усе, щоб діти запам'ятали правила безпеки, зокрема і під час відключень світла.
Є дуже актуальним зараз це і поводження зі свічками. Елементарні правила, які допоможуть зберегти дитяче життя.
А для того, щоб від таких зустрічей залишились яскраві враження, для школярів організовують виставку техніки, демонструють навички собак-рятівників та роботу надзвичайників. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.